Привіт! Я Мар'яна. Сьогодні я вам покажу, як робити город Воскресіння. Для цього вам знадобиться пруд, лопатка, насіння, ем, якась зелень із корінчиками, це тільки якщо ви захочете, палички, мотузка, камінчики або мушлі, великий камінь і горшочок для печери. Ну що, починаємо? Спочатку нам треба прикріпити наш горшечок, який буде печерею. Для цього ми ще використовуємо пластилін. Добре, тепер ми насипаємо ґрунт. Це трошки важко його поставити наверх печери, але у вас вийде. Добре. Тепер нам треба посіяти зелень, щоб у нас був красивий горох. Ось у мене є пшениця для пророщування, але ви можете використовувати квасолю або якесь інше зерно. Може навіть зерно для травички. Зараз я посію мою пшеничку. Ось наша пшеничка. Давай сіяти. Потім, коли вона виросте, її можна обрізати і класти у салат або смузі. Коли ми посіємо пшеничку, то наш город, то наш город буде весь зелений. Бачите, отак виглядає пшеничка, коли вона проростає. Дуже корисно. Це трошки важко, щоб насіння трималося на горі. Але його можна так в ґрунт впихати, і воно буде триматися. Чим більше пшенички або насіння, тим більше зелені. А зараз ми зробимо доріжку. Треба звідти забрати насіння або взагалі насіяти. Цю дорогу ми прикрасимо камінчиками і мушлями. Тільки не пластиліном. Я майже пластилін туди поклала. О, правда красиво? Тепер ми накриваємо пшеничку трошки ґрунтом, щоб вона не висохла.
І поливаємо наші рослинки. О, до речі, перед тим, як будемо поливати, ще якщо ви хочете, ви можете посадити там якесь маленьке деревце, як, наприклад, отаке. Для різноман... Ви можете щось або квіточки посадити для різноманітності усього. Бачите, зразу красивіше. Так, а тепер ми поливаємо вже. Якщо ви використали пшеницю, то вона через кілька днів проросте. Тепер ми ставимо хрестики наші. Я вже зробила дві маленькі хрестики. Треба взяти гілочки і обламати їх. І тоді обв'язати їх мотузочкою або склеїти гарячим клеєм. Ось у мене є мотузочка. Зараз я зроблю великий хрест. Хм, мені здається, це може трошки занадто великий, тому я його укорочу. І прив'язуємо голочкою. Це може бути трошки важко, тому якщо хочете, попросіть дорослого, щоб вони вам допомогли. Ну що, я зробила найбільший хрест. Тепер треба відрізати кінчики мотузочки і поставити їх. Тільки головне тепер, щоб вони не впали. Можна використати пластилін, тільки в мене він не клеїться щось до цієї чашки. Якщо тут він у вас не стоїть, то ви можете його поставити збоку. Ще можна ззаду поставити теж кілька камінчиків, щоб хрестики ваші не впали. Ще, якщо хочете, ви можете посіяти якісь маленькі квіточки або щось схоже. Або можете різне насіння посіяти. Може, навіть перець? У вас буде справжній город тоді. Побудьте креативними. Бачите, ось як виглядає, коли ми закінчили. Зараз це може виглядати як просто багато ґрунту на тарілці з кількома камінцями і паличками, але коли виросте насінинка, яку ви посадили, це буде дуже красиво, повірте мені. А ще ми ставимо камінчик І на початку можна його поставити перед вашою печерею, але потім треба обов'язково його відкотити, бо Ісус вже не мертвий, Він воскрес. Пам'ятайте поливати. Але не себе, не себе, не себе. Хоча ні, ні, ні. Ну що, до побачення? Па-па! Дивіться, як у нас проросла пшеничка, а ще вона їстівна. У Євангелії від святого Івана написано: по правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то не зостанеться, як умреш, плід рясний принесе. Так Ісус помер, що ми жили. А ще ви можете підстригти, і ваш сад виросте новий. Можна класти у салат або смузі.